Є такий момент, от чому людина почала забувати, по що вона йшла, куди вона йшла, але обов'язково треба повернутися на те місце. Ну, цьому є якесь пояснення медичне.
Так. Справа в тому, що ми багато маємо справи з пацієнтами з синдромом компресії хребтової артерії, якою ми займаємось. Це позиційна, при зміні положення голови змінюються кровотоки із-за того, що при зміні положення голови змінюється натиснення м'язів на артерію. Змінюється кровоток, змінюється компресія артерії. В якихось положеннях вона відкрита, йде хороший кровоток, в якихось вона закрита, йде поганий кровоток. Але формується таким образом, таким чином транзиторна ішемія головного мозку. Це, як правило, і в багатьох наших пацієнтів ми помічаємо, воно пов'язано з порушенням пам'яті. Самим класичним варіантом порушення пам'яті є те, що пацієнт, наприклад, він іде кудись, раптом він не розуміє, чому він в цьому місці знаходиться і з якою метою він сюди прийшов. І він не може згадати, не може зрозуміти. Дійсно, для того, щоб згадати, треба повернутися на те саме місце, з якого ти прийшов. Чому? Тому що в мозку існує певні постійні зв'язки між нейронами і ділянками головного мозку. Є ділянки головного мозку, яка відповідає за пам'ять місця знаходження, час, орієнтацію в місці і просторі. І ці нейрони, вони зберегли свої зв'язки з тими нейронами пам'яті, які відповідають за ту інформацію, яка відповідає даному місцю. І тому він, ця людина, згадує, пацієнт наш згадує, чому він прийшов, йшов туди, куди йшов, і потім забув, згадав, чому він йшов саме знаходячись на тому місці, звідки він пішов і де саме виникла певна думка здійснити ту чи іншу подію. І так само це стосується заїкання у наших військових.
В його теж був стан такий, що таке запоморочення, каже, що він йшов і десь у лісі хтось йому там знайомий побачив, а де ти ходиш?
От у них складні форми заїкання. Це мікс, це комплексне порушення, яке складається з класичного заїкання, коли гальмується розмова на приголосних літерах.
А він такий він його привіз. І потім я вже не знаю, як він на вас там попав. Я вас пам'ятаю добре, він
Приголосна літера, і далі він декілька разів, багато разів повторює цю приголосну літеру, а потім може говорити далі.
Ну, в мене такого не було геть, головне, що я не знав, що Але
Якби спотикається. Але це не все.
Значить, не заважає.
На контужених пацієнтів після мінно-вибухових травм є і моторні порушення, ознаки моторної афазії, ознаки сенсорної афазії. Для невропатологів це зрозуміло, ознаки амнестичної афазії і дизартрії. Що це означає? Ну, по-перше, пацієнт дуже часто забуває раптом, про що він взагалі говорить, про що він взагалі хотів сказати.
Втрачає думку розмови, мету своєї розмови, забуває слова, забуває літери. А іноді просто не розуміє, що він взагалі говорить, і говорить різні слова, які нагадують таку так звану мовну окрошку, <laughs> як от це звучить в неврологічній термінології. Але після відновлення кровотоку в нього ці ситуації зникають. Він починає дуже добре, спокійно і навіть бегло, швидко розмовляти. І ще, буває, пацієнти втрачають свідомість. Ми відновлюємо кровотоки. Да, дійсно, кровоток відновлюється. І пацієнт в більшості випадків на перших порах припиняє втрачати свідомість. Не втрачає. Але в деяких ситуаціях він все одно її втрачає. І це не пов'язано з порушенням кровотоку. І просто існують певні місця, певні події, які колись були настільки важкими для пацієнта, що він в той час втратив свідомість, і ця подія зафіксувалась в клітинах головного мозку. І коли пацієнт навіть з відновленим кровотоком попадає в таку саму ситуацію, де саме ці подразники виникають, то сам мозок відключає його свідомість незалежно від того, що кровоток в нього в той момент нормальний. Чому колись мозок відключив свідомість? Відключення свідомості – це своєрідна захисна реакція. Втрата свідомості зберігає людину від смерті, від інсульту. Можуть бути гірші порушення, але він просто втратив свідомість, на якийсь момент комп'ютер відключився і знову включився. Це так звана мозок сам себе таким образом, таким чином захищає. І потім повертає себе до життя. Якщо він не відключиться, то якась область мозку може оказатися в критичному стані порушення кровотоку, в критичному стані ішемії. І тоді в цьому місці сформується некроз, очаг, вогнище інфаркта, і буде незворотня неврологічна симптоматика, яка характеризується як стан після інсульту. Таким чином, мозок запам'ятовує різні події і автоматично спрацьовує на повторення цих подій певною поведінкою. Так само, от, наприклад, ми ходимо В певному коридорі, де хтось вішає білизну, наприклад. І ми звикли, що ми постійно нахиляємось, нахиляємось, нахиляємось. В який час там вже не буде ніякої білизни. Але ми все одно <laughs> будемо, проходячи то місце, нахилятися. Так і мозок, так і пам'ять, так і все. А от ці вертебральні артерії, вони пов'язані з ретикулярною формацією. Ретикулярна формація – це саме ті структури, які приводять до активізації спогадів, думок, різних психологічних моментів. І пам'ять, вона дуже пов'язана з тою ретикулярною формацією, тими клітинами, які знаходяться в стовбурі мозку і активують клітини кори головного мозку. Тому порушення саме там призводить до самих різноманітних амнестичних порушень пам'яті. Вони саме різні можуть. Це може бути порушення пам'яті на найближчі події, порушення пам'яті на майбутнє, те, що заплановано, і порушення пам'яті на минулі події. Буває так, що такі форми, коли людина не може згадати, що буквально вона робила 5 хвилин тому, але дуже добре пам'ятає, що вона робила 30 років в той самий момент, буквально до самих дрібнісіньких деталей. А буває таке, що людина не пам'ятає, як виглядають <clears throat> її родичі, її близькі, оточуючі. У мене була така пацієнтка, яка, ну, теж от в неї були порушення пам'яті, такі серйозні. Вона не пам'ятала, де вона живе, куди вона йде, що вона взагалі рецепти всі позабувала, що вона колись займалася куховарством. Але після от відновлення кровотоку, я пам'ятаю, в палаті вона говорила по телефону і плакала. Я питаю, чому ви плачете? Вона каже, мені зараз зателефонував онук, я з ним розмовляю. Я кажу, ну а чого плачете? Тому що я сьогодні згадала, що в мене є онук. І я його впізнала, вона його не впізнавала до цього.
Угу.
Впізнають розмову, голоси, форми порушення пам'яті різноманітні, але всі вони пов'язані все одно з ішемічними розладами в тих чи інших ділянках, які відповідають за певні елементи пам'яті. Получається, що всі порушення пам'яті все одно мають одне й те саме ішемічне походження. А це я бачу на наших пацієнтах, тому що відновлюючи кровоток, ми відновлюємо різні види порушення пам'яті.
Які перші кроки має зробити людина, от вона помітила в собі перші такі дзвіночки?
Перші дзвіночки – це треба зробити ультразвукове дослідження судин шиї і, в першу чергу, вертебральних артерій, хребтових артерій в різних положеннях голови. При зміні положення голови ці кровотоки можуть змінюватися, можуть не змінюватися, а можуть змінюватися критично, вплоть до повного притиснення судини і припинення кровотоку. Тобі ж це мають проводити на первинних ланках. Невропатологи більше займаються проблемами інсультів, вже тих інсультів, які відбулися. От, але транзиторні ішемічні атаки, вони проходять якось повз спеціалістів. Що таке транзиторні ішемічні атаки? Це коли неврологічна симптоматика, там затерпла рука, затерпла нога, рука, нога, на якийсь час щось з мовою відбулося, не може вимовити якісь там слова, продовжити розмовляти не може, щось заважає, елементи моторної афазії, або забуває, як говорити, як казати, які саме слова підібрати. Це буквально проходить впродовж декілька хвилин або години, декількох годин. Буває так, що людина не відчуває ніг, от раптом не може йти, і це десь теж продовжується десь хвилин 5, 10, 20, півгодини. Але невропатологи на це не звертають увагу, тому що це ще не інсульт, воно чи було, чи не було, воно якось відбулося, але на даний момент людина начебто ходить, начебто неврологічних вогнищевих клінічних симптомів в неї немає, значить людина на даний момент здорова, трапиться інсульт, будемо займатися. А те, що це вже веде до інсульту або до літального виходу, або ще до якихось критичних порушень, або це просто заважає жити і чітко змінює якості життя, на жаль, на це не завжди, як треба, відповідно звертають увагу. А якщо це вже трапляється, людина сама має все ж таки піти до спеціаліста. От, треба, щоб ультразвукова діагностика, вона покаже зміни кровотоку. Але, знову ж таки, нема достатнього досвіду в усіх узістів, щоб робити ці проби, щоб робити такі обстеження. На жаль, дивляться досить поверхнево. А чому поверхнево? Тому що дуже часто ці протоколи ультразвукових досліджень ніхто не читає. От приносять пацієнти, от ми зробили ультразвукову доплерографію судин шиї. Ну, от лікар подивився, сімейний лікар, невропатолог подивився. Ну і прочитав і забув. І не звернув увагу навіть, ну, наскільки якісно воно було проведено, наскільки скрупульозно, чи проводились проби, чи дотримувались Проведення цих проб необхідного <laughs> методичного підходу з боку спеціаліста. Це не просто побачити, оцінити судину в одному положенні, в тому положенні, де хороший кровоток, і в іншому положенні, де кровоток змінюється і стає гіршим. То в тому положенні вже дуже важко зрозуміти, чи людина втрачає судину датчиком, не фіксує, чи дійсно щось відбувається. Тому треба відпрацьовувати навики таких досліджень. Не всі узісти мають такі навики, і не всі узісти знають, що це треба робити, і не всі вміють це робити, і не знають, як правильно це зробити. Тому, на жаль, пацієнти роками шукають, де їм знайти допомогу. І до нас от їх приводить сарафанне радіо, від пацієнта до пацієнта. Да, іноді лікарі орієнтуються і розуміють, що да, таки треба допомогти, треба порадити, треба сказати, куди підійти. І ми вже проводимо і ультразвукове дослідження з ротаційними, там, динамічними, згинально-розгинальною пробою, і таке саме комп'ютерну ангіографію, томографію, яка чітко показує в 70%, 60-70% випадків, де саме і яким чином перетискується судина, тому що всі методи досліджень мають свою певну чутливість. Грамотний узіст практично в 100% може побачити зміни кровотоку і наскільки вони критичні. А далі по симптоматиці, по анамнезу, по скаргам ми вже приймаємо рішення про подальше лікування. Кому консервативне лікування, кому лікування, хірургічне лікування. Але з консервативного найбільш ефективні методи фізіотерапевтичного саме лікування. Це і масажі, і рефлексотерапія, плавання, водні процедури, бальнеотерапія. Для когось бані, сауни теж будуть корисні, ефективні, плавання в басейні, і гімнастика лікувальна. Це теж дуже ефективно. Пілатес дуже хороший метод, дихальна гімнастика, прогулянки, мінеральні води, джерела, те, чим багата наша держава. І воно найбільш ефективне, ніж медикаментозне лікування. Медикаментозне може застосовувати тільки для зняття гострих станів і переходу до ремісії, а тоді знову продовжувати саме фізіотерапевтичний підхід. От, а при необхідності, да, хірургічне лікування, тому що, на жаль, ці проблеми можуть прогресувати і з часом все ж таки приводити, ну, і якість життя. Ну, і от, наприклад, головні болі, мігрені. У нас такі пацієнти, що тижнями вони Від мігренів просто лежать, стогнуть, ходити не можуть, блювота, їсти не можуть, і отак проходить їх життя практично всіх приступів. Декому взагалі вже таблетки ніякі не допомагають. І тоді, да, ми проводимо операції, да, ми позбавляємо цієї симптоматики. Пацієнти живуть, вони дуже успішні. А ті воїни, які повертаються після вибухових травм, після бронежилетів, після оцих касок, які порушують функції хребта, призводячи до виникнення таких листоподібних травм хронічних або гострих листоподібних травм, але все одно з переродженням м'язової тканини в рубцеву тканину, яка рухається при скороченні здорової частини м'яза, і при скороченні вона, при зрушенні вона перетискає артерію в м'язофасціальному каналі. Скалено-вертебральний трикутник такий називається, який описан, до речі, нашими українськими спеціалістами. Не в світі, в світі не описаний. Описаний тільки нашими, а в світі він визнаний, і ця патологія визнана в світі. Але саме де ця артерія перетискається, де саме відбувається тунельна компресія, це описано саме на базі університету імені Богомольця.
Це говорить про професійність.
Да. І це говорить, що на Україні дуже багато талановитих людей. Дуже багато людей, які мають що внести в світову науку, в світові досягнення. У нас на Україні народ дуже талановитий. І мені здається, що всі, хто має раціоналізаторські якісь можливості, щось привносить в науку надбання України, треба це державі фіксувати і розвивати. Тому що ми звикли до того, на жаль, ну не ми, а, <laughs> скажімо так, що у нас на Україні нічого свого нема. Все ми маємо брати за кордоном. Ми своє маємо розвивати, своє поважати і своє визнавати. У нас дуже багато раціональних підходів до рішення дуже багатьох проблем. І навіть рентгеновські дослідження, вони були вперше визначені саме тут, на Україні, а потім рентген <laughs> їх просто описав і ввійшов в історію як засновник цієї методики. Але ця методика навіть була заснована на Україні.
І це теж це ми пам'ятаємо. Це треба розвивати, треба себе шанувати. Будемо себе шанувати, а нас є чим шанувати. Таких парків ми і в інших країнах не побачимо. Це ми зараз в Європі майже знаходимося. Таке уявлення, що ми знаходимося в Європі, в Барселоні чи десь ще. Ми нація, яка достойна <clears throat> великого майбутнього в усіх сферах. Тому я дуже <laughs> дякую вам. <laughs>
І вам дякую. У мене ще одне запитання. Я впевнена, що наші слухачі, почувши сьогоднішню нашу розмову, виникне запитання, чи може з іншого міста пацієнт звернутися безпосередньо до вас?
Да.
Ви працюєте в Свято-Михайлівській лікарні в місті Києві.
Да, так. Да.
Що для цього потрібно? Направлення з місцевої лікарні чи може просто звернутися напряму?
Будь-який пацієнт може напряму спокійно звертатися за цим телефоном. Я все поясню. Якщо там потрібні якісь направлення, якісь дослідження, я все розкажу. Я вислухаю кожну людину, проконсультую і скажу, як діяти, в якому напрямку, які проводити дослідження. І при необхідності якихось направлень я теж саме їм підкажу і з задоволенням поспілкуюсь з лікарями, які іми займаються, і визначимо. Я свою думку теж з величезним задоволенням доношу до лікарів, до сімейних лікарів, невропатологів, з якими ми спілкуємося. Я за колегіальну співпрацю в усіх сферах, щоб ми не бачили, от лікую око, і окрім ока я от взагалі нічого не бачу. Лікую зуби, от я тільки займаюсь зубами, і все інше мене абсолютно не турбує. Ні, лікар має все ж таки, да, лікуючи щось своє в якомусь своєму напрямку, все ж таки дещо і комплексно оглядати кожну людину і порадити, куди звернутися. От в мене дівчинка була, її лікували 3 роки ортодонти, вона не могла відкрити рот. Як тільки відкривала трошки, опускали нижню щелепу, виникали дикі болі, спазми в жувальних м'язах. І ортодонти її займалися, думали, що це по їх час 3 роки, ну ніякого тільки погіршення, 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 жуткі депресії. І вже дівчина ця 20 років, вона взагалі практично перестала виходити із кімнати і ридала кожного дня протягом року, навіть її батьки про це не знали.
Я подивився, кажу, тут порушення судини, відновили кровоток. З наступного дня відкриває, каже, я рот як хочу. Я, говорить, весела, в мене настрій. І я її дивився вже через 3 місяці після операції. От їздив на Західну Україну, ми там теж зустрічалися з пацієнтами в Івано-Франківську, в Долині. І вона розказала, що вона чудово себе почуває. І ортодонтам вони теж розказують, що ви подивіться, ви 3 роки займалися, але ж чому вам не спрямувати було? Ведь тут комплексна патологія, тут не тільки ортодонтична патологія, не тільки стоматологічна. А так само чоловік звертався до окуліста. Окулісти дивилися, щось призначали і нічого не казали, і лікували. Але одна жінка, офтальмолог з Долини, подивилася і каже: ви знаєте, да, хоч у вас проблеми з оком, але вам треба звертатися до невропатолога. Але я не знаю, який невропатолог зверне на це увагу. А він каже: да, я буду шукати, а йому вже інші пацієнти підказали. Їжджайте до Києва. Він приїхав, ми подивилися, проблему ліквідували, все, що було з оком, все, що лікувалося, все пройшло буквально за пару тижнів. Да, менше, він вже на третій день уїхав від нас, і в нього вже все було нормально. Так що от треба спеціалістам, по-перше, між собою радитись при хронічних патологіях, у випадках складних пацієнтів. І дивитися комплексно. Чому мені це не важко робити? По-перше, в мене спеціальність і нейрохірургія. Я нейрохірург, в мене кандидатська по нейрохірургії, по геморагічних інсультах. І нейрохірургія – це моя основна спеціальність. Але потім я ще освоїв і ортопедію, травматологію, і судинну хірургію. І маю на сьогоднішній момент 3 спеціальності. Тому я вже дивлюся як фахівець з багатьох боків на ситуацію, але ж я і намагаюся і терапевтично себе виховувати, і в плані кардіологічно, з боку різних спеціальностей намагаюся дивитися на пацієнта. І тоді ми розуміємо, як йому допомогти.
Дуже я вам дякую. Дякую за унікальну можливість поспілкуватися, дізнатися багато нового і корисного. І я нагадую нашим слухачам, що сьогодні я спілкувалася з Сергієм Дибкалюком, доктор медичних наук, судинна хірургія, ортопедія хребта, нейрохірургія, Свято-Михайлівська лікарня, місто Київ. Дякую вам.
Дякую, дякую. Да.